Всі ці люди були дітьми і ходили до школи, але тепер своє право вчити дітей під мирним небом Україна мусить обороняти. Я Ірина Штогрин, це програма «Ми разом». Вітаємо вас із початком нового навчального року. І доведемо, що для України діти – це найбільша цінність і стимул жити і боротися.
Мене в школу поведе мама.
Ми думаємо, що війна скоро закінчиться, що тато мій скоро додому приїдуть. Я кажу, що тато мій герой, любить нашу батьківщину, захищає її, тому і пішов туди.
Я тільки намагався в своїх бесідах з ними по телефону донести і довести їм, що це зараз найпотрібніша справа, яку робить ваш батько заради вас. Виховання майбутнього покоління з патріотичних міркувань – це питання національної безпеки.
За доброю традицією, наших першокласників до школи проводжають батьки.
Алло, Диан, привет.
Привет.
Диан, я поздравляю тебя с 1 сентября, с Днем знаний. Я желаю тебе, чтобы ты училась только на одни пятерки и зарабатывала как можно больше положительных оценок.
Спасибо, папа.
До всіх шкіл України сьогодні прийшли діти, чиї батьки на фронті поранені або загинули. І програма «Ми разом» познайомилася з такими дітьми у структурному підрозділі військового ліцею імені Богуна у Боярці. Петро Потєхін, герой Савур-Могили, запросив нас у гості.
Можем пройти прямо сюда. Так. Сейчас мы заходим именно в роту молодых лицеистов. Роты готовы к приему личного состава. Личный состав также само проживает в кубриках. Вот видите, кровати в два яруса. Я поставил себе за цель ликвидировать этот недостаток. Тяжело это сделать, потому что идет антитеррористическая операция, есть постановы, приказы, которые регламентируют, что закупку мебели, кроватей только для госпиталей и для воинских частей, которые находятся в зоне АТО. Кабинет иностранного языка или лингвистики. Хотим, чтобы наши лицеисты знали иностранный язык, а именно английский. Вот это все собьется. Планирую положить пол из досок, отштукатурить. Вот с такого плана кабинета я хочу сделать, опять же, два кабинета трудов. Они в плохом состоянии, но для этого, если посмотреть на потолок, необходимо сделать ремонт замены проводки, сбить грибок и все переделать. Потому что схемы проводки, которые здесь есть, не в хорошем состоянии, сама проводка устаревшая. В этом году набор именно категории деток, перед которым государство взяло обязательство их воспитать, вырастить, 17 человек только в этом году. Я не хочу отделять сирот, участников АТО, просто ребят с нормальных семей, потому что если я буду с ними сюсюкаться, постоянно их толкать и будет видеть другой, у них не получится дружбы. Они равные, да, в чем-то ущемленные, да, у них потухшие глаза, потому что у них нет родителей. Ну, я хочу, чтобы они дружили. Главное, что я хочу достигнуть, чтобы они были достойными гражданами нашей Украины, чтобы они дружили, чтобы они понимали, что такое плохо, что такое хорошо, что такое зло, что такое предательство, что такое верность, что такое честность. Вот это я хочу здесь, чтобы было.
Після того, як мій тато загинув на Майдані, і мені вже я захотів стати воєнним. Смерть не була просто так. Я справляюсь поки що, стараюсь про це не думати, щоб не показувати себе з слабої сторони. Я би сказав, що я пишаюсь ним.
Батьки яких загинули під час захисту свободи та незалежності нашої держави в зоні проведення антитерористичної операції та на Майдані Незалежності.
Такий він міцний по характеру. Він не буде якби жалітись, він не буде, він такий твердий. Твердий і здається мені, що це його.
Здесь воины, офицеры, которые прошли антитеррористическую операцию. Многие из них были на крок от смерти. Мы не будем брать взяток. Опять же, вы верьте в нас. Нам не надо ваши деньги, нам нужна ваша помощь. Просто помощь. Лицей! Равняйсь! Руш!
Війна враз зробила цих хлопчиків старшими. І дуже хочеться, щоб вони відчували нашу підтримку, як і родини поранених і загиблих. Бо саме ці люди зараз, у ці непрості часи, є прикладом мужності. Якось, наприклад, Олександр Чалапчій. Він втратив обидві ноги на фронті, а зараз їздить на мотоциклі і керує бізнесом. І це він робить заради своєї родини і своїх дітей.
Він втратив ноги, проте не опустив руки. 30-річний Олександр Чалапчій з Благовіщенського району Кіровоградської області став легендою, вразивши увесь світ неймовірно швидким відновленням після важкого поранення.
І знову запускаємо його в роботу.
А потім ще й наважився на доволі ризикований підприємницький експеримент, вклавши отриману від держави компенсацію у власну справу – лінію з виробництва паливних брикетів у рідній Йосипівці.
40 тонн це за тиждень воно все пішло. Так що то ми вирішили, що зробити складське приміщення. Що з дружиною сіли, подумали, я ще був в Австрії, подивився, ну, що можна це все зробити і екологічно чисте, і набагато ціну скинути на купівлю цих брикетів, палива. То ми вирішили, що цим зайнятися.
І бізнесмен-початківець не прогадав. Сировину для ековиробництва закупили у місцевих фермерів після жнив.
Вже ми зробили вже трубогіба.
Не пройшло й року, як люди зрозуміли вигоду від використання брикетів, адже вони в рази дешевші за традиційне тверде паливо.
Солому, а отой ми вже самі вже його варимо.
Тож черга на його продукцію вишикувалася на декілька місяців вперед.
Магістраль, там уже ж ми.
Та цього року настав час розширятися. З орендованого приміщення Олександр перевіз усе обладнання до нещодавно придбаного старого млина. Тут, окрім брикетної лінії, він встановив ще й лінію з виробництва комбікорму, а в перспективі планує відкрити ще й зварювальний цех.
Своє приміщення є своє приміщення, і ти знаєш, що як ти вже зробив, то ти робиш вже до діла гарно і надовго робиш це, а не на время.
Відносно швидко вирішивши питання з придбанням нерухомості і техніки, підприємець зіштовхнувся з бюрократичними перепонами, подолання яких відкладає перезапуск на невизначений термін. Адже виробництво потребує окремого електроживлення з трансформаторною підстанцією і недешевою проектною документацією.
Треба якихось 100 тисяч віддати за проект, за бумажки, реально за бумажки. Трансформатор ми знайшли вже, але оці бумажки, ці дозвола, це просто викачка грошей з нічого.
Проте із цієї ситуації Олександр бачить вихід.
Вже починають гроші закінчуватися, людям гроші треба платити, техніку ремонтувати треба. Мені там, ну, запропонували роботу в Києві. То я думаю, поїду, попробую. Поки тут жінка буде старшою.
Підтримка сім'ї була і залишається головним стимулом для Олександра. Дружина та дві доньки мотивують підприємця до нових експериментів. Сашко, у свою чергу, з готовністю допомагає іншим бійцям, що отримали важкі поранення в зоні АТО.
Я приїжджаю до них і розповідаю тим, що я знаю, з чим вони вже столкнуться. Протезісти, реабілітологи, вони не об'яснять того, що людина пройшла на гіркому досвіді.
У найближчих планах приватного підприємця Олександра Чалапчія якнайшвидший запуск виробництва брикетів на новому місці, адже попит на його продукцію продовжує зростати. А от Олександр Чалапчій, учасник бойових дій, де б не знаходився і чим би не займався, ні на мить не перестає бути прикладом мужності, сили духу та оптимізму.
Пот і труд, да, все перетрут. Ну, так. Так що треба над собою працювати, ніколи не вірити тим, хто там кажуть, що та, типу, навірно, ти ходити не будеш. Або якщо будеш ходити так, як качка, там ще щось. Можна. Можна ходити, звісно, не будеш там прямо ходити, як фотомодель, а як нормальний, ну, дядько, такий уверенно, то будеш ходити.
Павло Іванов, Валерій Лебідь, Кіровоградщина. Ми разом.
Олександр Чалапчій був на параді на День Незалежності у Києві, зустрічався із бойовими побратимами. У цій атмосфері ми разом на Хрещатику зустріли і Вадима Свириденка. Він дивом вижив у Дебальцевському котлі, втратив руки і ноги. Але це не завадило йому стати батьком і зараз намагатися бути справжнім головою своєї родини.
Уроки мужності обов'язково потрібні. Я вважаю, що Треба вчити нове покоління, показувати їм, що є люди небайдужі, небайдужі, щоб молодь наша росла здоровою, сильною, і вона бачила, що зараз є чоловіки, які можуть стати на захист цієї молоді, а в майбутньому, по їх прикладу, підуть вони самі, можуть стати і не відступлять, не зроблять ні кроку назад, аби відстояти свою землю, свій народ. Все, що вони робили, це не тільки задля себе, а для всіх, хто був рядом. Так їх навчати і так, щоб вони виросли громадянами України з великої букви.
Молоді чоловіки, коли повертаються з фронту і потрапляють ось у це мирне і таке красиве життя, дуже часто кажуть, що найбільше, чого вони хочуть, це мати родину і дітей. Наш наступний герой, попри свої 10 поранень, впевнений, так і буде.
Руслана називають людиною любові. Він знаходив у собі волю до життя навіть тоді, коли лежав нерухомий упродовж 9 місяців після важкого поранення.
І я дуже горжуся, що дійсно в мене є такі надзвичайно хороші, добрі, виховані, культурні батьки. Дякую їм за все, що вони навчили мене жити, навчили мене дійсно і праці, і старання, і любові цієї.
20 серпня 2014-му у Лутугині Луганської області артилерійський обстріл українських позицій тривав понад 5 годин. Руслан із побратимами мусив відступати. Горіло все, йшли танки. Під кулями Руслан побіг забирати поранених друзів. Шістьох виніс, пішов за сьомим. Його накрило ударною хвилею. Те, що Руслан живий, лікарі називають чудом. Мама Катерина не відходила від сина.
Просто дуже велика підтримка була, і оця сама підтримка, дякуючи всім за цю підтримку, і дійсно вона мене тримала на цьому світі. Я думав, що я от дійсно потрібен цьому суспільству, і от старався чим пошвидше дійсно встати на ноги і далі, як вставати в колію цього суспільного руху і продовжувати далі рухатися і приносити користь, бо людина, яка приносить користь, вона є потрібна. А коли людина потрібна, це вона сама відчуває і тому вона більше бореться.
Ще минулий рік Руслан зустрів в інвалідному візку. Сьогодні ж він ходить і самостійно дає собі раду, а нещодавно почав працювати в Академії сухопутних військ. Руслан вірить, що зустріне свою любов, мріє про власну сім'ю.
Генерал-лейтенант, лейтенант Філіпсонов.
Він витримав це, повернувся, став до строю і виконує обов'язки як людина, як офіцер, і дає приклад. Приклад для всіх, для всіх оточуючих і в першу чергу для наших курсантів, яких ми виховуємо.
Війна змінила долю Руслана. Він закінчив факультет прикладної математики у Львівській політехніці. До мобілізації працював у зооветеринарній академії. У госпіталі зрозумів – військовий шлях його.
Потрапив вже в АТО. Це як форма для мене не то, що рідна стала, а надрідна. І тому дійсно там вдягати її в госпіталі я її не вдягав. А коли вже дійсно собі ще поставив таку ціль, коли вже буду дійсно як військовий, то вже обов'язково її вдягну і буду от, дійсно з гордістю її носити.
Галина Терещук, Мар'ян Павлик, Львів. Ми разом.
Родина, можливість бачити, як росте твоя дитина, необхідність працювати для того, щоб навчати і розвивати дітей – це найбільший стимул. Це те, що піднімає на ноги важко поранених і лікує опалені війною їхні душі.
Це ця Ксюша, у неї маму накрила по ходу, а будинок її ну, за півгодини тому розхерачили сепари. А оце чоловік, і це Манюня. Всі вони обгорівші, це все, що у них залишилось від того життя.
Кадри дворічної давнини нагадують, колишніх на війні не буває. Цей кремезний бородань на відео – рівнянин Олександр Білоконь. У складі штурмового батальйону «Айдар» майже постійно перебував на так званій нульовці. Це за кількасот метрів від позицій сепаратистів. Штурм села Хрящувате на Луганщині для нього особливо драматичний епізод і справжній прояв патріотизму з боку місцевих. Тоді колону цивільних автівок під білими прапорами розстріляли бойовики.
Якщо так вони хотіли на ту сторону, вони перейшли. Вони не перейшли і вирішили до кінця бути з Україною.
Бути з Україною до кінця сам Олександр вирішив ще на Майдані і просто звідти добровольцем поїхав на передову.
То було на фізичному рівні, то є моя земля, і це, ну, певне, що то є мій народ, і це єдина була мотивація.
Про те, що батько захищає кордони України в найгарячіших точках, тоді 11-річна Аліна дізналася не одразу. За час війни дівчина швидко подорослішала і тепер добре розуміє, що таке патріотизм.
Горда за те, що тато пішов добровольцем, що він захищав країну, що він патріот. Якщо там буде щось серйозне, то він знову туди поїде.
Про страшні будні на війні, поранення та дві контузії боєць згадує неохоче. Живе майбутнім. Сьогодні веде доньку до ліцею. В навчальному закладі до чоловіків у військовій формі звикли, допомагають батальйонам, в яких служать батьки учнів. Школярі плетуть маскувальні сітки, передають на передову харчі та подарунки. Військові навзаєм розповідають реальні історії з реальної війни на уроках із захисту вітчизни.
Школи не мають, на жаль, того всього, щоб дійсно провести на достойному рівні цей урок, навчити розбирати, складати автомат, показати макети тих мін. От, навіть той самий строєвий майданчик – це проблематично. Все-таки, що проводить урок кадровий офіцер, а що вчитель фізкультури – це велика різниця.
У Рівному вирішили створити базовий центр військово-патріотичного виховання, де за викладачів будуть ті, хто не на словах знає, як воно захищати батьківщину.
Ми вже якось долучимось до того створення. Є подаруночки звідти, від мінометів, від градів, якісь уламочки. Да? Той уламок, що мене якби прошив, я не принесу, бо то моя рідна <laughs> залізячка.
Якби не справжні патріоти, які без військових наказів 2 роки тому першими пішли на передову, Україна втратила б і Харків, і Дніпро, переконаний айдарівець. Сьогодні ж вцілілі на війні своїм патріотизмом готові ділитися з тими, хто сидить за партами і лише вчиться жити в країні, яка захищається. Юлія Василенко, Ігор Пастушенко, Рівне. Ми разом.
Бережіть Україну, вона належить дітям. Я Ірина Штогрин. Програма «Ми разом» прощається з вами, але ви і так знаєте, що досягати свого і оборонятися краще, коли ми разом. На все добре!